От ялівець лускатий блю свід вантажимо. Це у нас дівчата, вон, бачите, хлопці ми дивимося, а у нас здорові, міцні дівчата. Це матріархат. Так, да, хлопці стоять, дивляться. Ні, ну а як же, нормально. Так, і тут далі ялівець звичайний Арнольд. От подивіться, яка краса. Колоновидний, вузькоколоновидний ялівець, який росте компактно. Ось він. Красені такі вони набиті, широкі і колоновидні. Арнольд. І саме цікаве, що вони не ростуть великі. Там далі в замовленні йде сосна піренейська, велика така широка. Далі йдуть сливи піссарді. Так, вони схожі там і на яблуню недзведського, там гортензії. А от ялівці, отакі от великі на розсаднику у нас є. Вони також з комами великими. І вони запаковані в транспортувальну сіточку таку палетну, щоб легше було їх копати. З ними мороки багато в викопці. Треба навколо них обкопувати. Коріння в ялівців погано формується, воно таке тікає завжди від кому в сторони. Тому з ялівцями завжди в викопці коми мають бути або великі, або стягнуті спеціально. Ми їх копаємо вручну, тому, в принципі, ніяких проблем має не бути. Так, ну тут ірга ще у нас прийшла з розсадника нашого різних розмірів. Запрошуємо розсадник ПРОКСІМА. Доброго вам дня без москалів. Слава Україні!